У столиці Німеччині Берліні дуже багато мостів. За цим незвичним показником Берлін випередив аж саму Венецію. Роблячи підрахунки, можна дізнатися, що у Венеції всього чотириста мостів, в той самий час, як у Берліні їх удвічі більше. Берлін може похизуватися своїми мостами у кількості дев'ятсот шістдесят штук. Але це іще не все. Абсолютним світовим рекордсменом за кількістю мостів є німецьке місто Гамбург. Гамбург – це не просто одне з найбільших міст Німеччини, а й справжня перлина, яка може похизуватися своєю вражаючою кількістю мостів. Адже Гамбург налічує понад дві тисячі п'ятсот мостів, що є більше, ніж у Венеції і Амстердамі разом узятих. Ці мости з'єднують численні канали, ріки та озера, надаючи місту унікального і неповторного вигляду.